там понапиваються Ей, не воював! Так реально було, Я П'яні, половина оти Що? Все? Це сп'яне, їдемо в АТО. Воювать. Приїхав сюди, завезли на дуку. Толік, Толік, чи з Києва, де з Київської області, наївся, старий діту садив. Все, я їду воювати в АТО. Приїхав, блять, в 72 го бригаду, під Волноваху, все, через місяць на дурку попав. Ну не знаю, кажуть на думку задали, бля. Та й все, то. Це патріотизм, ти сюди вже приїжджаєш, то свистенепа у вас під духом, блять. То вже так, що половина ж тут вже цівюється. А ви як? Ви будете до кінця? Так я б взагалі, я вже жалію, що я сюди попав, тому що мені кажеться, що я в цього підвала два года вже не виліжу, Ні, так і рано я вже привик тут, ну Тут ще не вистачає тільки магазинчика поставити. Ларяк. Клас, щоб да. головний подобається. І і а коли, ну як ви думаєте, коли це все закінчиться, чи тяжко буде нам зупинити? Та ні, жити я тут Та, не остануся, а тому що вибрати. я не буду тут <рес> обіжати <рес> місцевих <рес> жителів. Ну, після Росії референдум я тут не хочу. Uh -huh. А насчет насчет місних жителей я сказав, <рес> що, буде, <рес> що в них всі родичі, <рес> <рес> всі родичі всі діти будуть в ДНР, так що я не знаю, як мені до них відноситься. Я ще вам задам питання, як ви ставитесь до жінок, які воюють. Чи має жінка воювати, чи не має? Ну, але іменно як воїн. Як воїн? Отлічно! <реш> Взагалі за. У мене ніяких претензій. Понимаєш, психологія самого страху, в жінки і чоловіка одинаково. Тобто, так само, як чоловік буде боятися, так і жінка буде боятися, Але мені каже. Так ось дивися дівчинка спала. Чоловік більше буде боятися. Так, да, мужик більше буде боятися, так. Да, в нього психологія не така. Він. Мужика постав психологія. <плес> Прилетіла міна і їду, їду падаю. <плес> а в жінки вона трохи. Так ти дивися, з спавго сектору. Вони лежать в окопі, тихо, як Миша лежить, а ці панікають. Піна пішла там уже, там риміни впала, ж там вже піна пішла вже. На дурку поїхали. Ну не то що піна. Ну там починає, там це не починається. О, начинається. Ви бачили жінок тільки в правому секторі воїнів чи, чи в різних? Не, бік? ось все і тут усе в готі медики якісь ходять о. Та це тоже правий сектор медик. Калина? <гум> ну пояка. Ну тут ходить ще. Карпатська А, Карпатський Часів. Да, Карпатська Чичі. <гум> іменно авмейських армійських. А... Амейських я не бачив. Як ви ставитесь до палового сектору, які у вас, ну типу. <гум> Значить, е... <гум> поки допизова ненавидів. <гум> реально, ненавидів їх. Ненавидів. <гум> те, що те, що вони робили на Майдані, так тебе що казають. Якби Степан Бендера який Степан Бендеро і Роман Шухевич побачив те, що вони робили на Майдані, те, що вони з національною ідеєю на Майдані, те, що він побачив, що робив парусе, він би в могилі перевернувся. О, а коли вже побачив сюди, поїхав, побачив, як вони себе тут ведуть, то у вожуха. У вожуха. До правого сектору, як до політичної структури, виставитись погано, а як до силової. Ну добре, бо там добре, як да. дук в них є вже зараз, добровольчі ну, українські. вони нормально тут воювали. Нормально. Взагалі а з ними ви ну ви з ними спілкувалися? У мене до них претензій взагалі нема. Ну ж ну нормально, ну сидимо, сиділи ми біля пічку, я тільки приїхав, чую летить. Ха. Аж вікно чуть не впало. Всі сидять собі. Ну що там степом? Посадив коточку, да, грузу. О, опять дивись, розбомблять, чи дивись. Що сьогодні? Що то вже СПГ не прилітає, то СПГ прилітає. Можуть їх спокійно легалізувати, як ви думаєте, зараз? спокійно. А ще крім правого сектору, який добровольчий? Любий -який. Любий добровольчий батальйон треба легалізувати. любий. Їх не треба сіяти, тому що це казовий потенціал, Емусь потужний, потужний казовий да. потенціал. Ти просто подивись, як веде себе армія, і подивись, як веде від зубовочку батальону. Ти все зразу приймеш. Тут це і небо. Вони мені амбула знімають. Повість сексу мені носять. Навіда... Я ні разу не побачив, що подивіш собі соли. Я ні разу не побачив якусь Києві. Тут мені не літається, він чого в командах приходив, потім входить. То чому я не зрозуміло? Ні разу взагалі я не побачив п'яного я взагалі не я впевнений, що вони там не пили. Ні разу я тут не побачив якоїсь такої толики, риторики якоїсь ненужної. Я знаю, що правий сектор він не буде тікати. Не буде тікати. До... Може ці піски, тому і досі по тому що мука. Возбуха взагалі, я з ними общався, в мене немає ніякого. О, взагалі, павець, як кто там другий, там даже ТГУ, ну, Взагалі, ти що, люди просто, не, не знаю, дійсно герої. Якщо тут є такі, що хто по повісті, хто і добровольно пішов воєнкомат, я... ну, а те дійсно, от люди от, безплатно, тут сидіть під мінами безплатно. Я теж безплатно. А то я як ставишся. Що... Отлично, отлично. Дуже чудово. Я тільки за, їх треба отдельні батьки. Да, так, всіх не треба туди брати. Ага. А за трат. якими критеріями відбирати, якщо всіх ага. не треба брати. Ну є там молодняк, так. Да. Звісно, хлопці там є молоді, я хлопцям молодим не сильно там, бо вони не дуже. А я там нормальний. там, ну. Аби от були на Дусні, так? Та там у них був навчальний центр. Так, так, так. Я бачив їх на Десні в навчальному центрі. Я хотів підійти, хотів познайомитися, тому що там були дівчата. Mm -hmm. О. Через те, я там я вже і, і так крутився біля той казав. Mm -hmm. Уже я не знав, вже як стоять без так казав, а всі мене, не йди туди, йди туди, поб'ють, поб'ють, поб'ють. Я і так <кхи> кутився, і так уже виглядував. Так, ці Але яку легенду придумали, що поб'ють, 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 бачите? Ну, дібіли, Але не mm -hmm. понабирали стикунів, понадівали фоми, назвали армію. <кхи> Стеклинім! Діче за стеклинім. Бестянці. Я тобі доволі зібралося, я взагалі не знаю. Я ж кажу, ми їхали сюди, ми дзвонили до чувака. Кажемо, от ми от їдемо, ми от сіла. Він каже, не переживайте, половини з вас не буде. Хто куди, хто на думку, кого прибило, кого ранило, хто взагалі всі були такі, що. Чекаськи їздили автомати. До автомати кидали, хто визиває контакти, не всі вилезуть. Половина амійців. А буває, що в амії ж мобілізаційний план -то не виконується. Угу. Мій призов 80 тисяч. Призвали тільки 20 тисяч і останні дебати. Поглядали, як бігають давати, з під пиво о, все, а як замінити чим? Чим Окопа, окоп, окоп, треба запам'ятати солдатів. А як солдатів немало, то. коли ви їдете там у звільнення чи ну, додому, у вас є якась злість на, ну, на людей? Не, взагалі, Но... я хочу сказати, що до цього як противника. Це є, це є. До цього я противника, е, з яким ви воюємо, я вообще їх, як би сказати, ну це просто робота. Я їх ну, ніяких людських качеств. <гулеч> я їм вообще не це просто об'єкт, який треба знищити. Все. <гулеч> О. Все, що я знаю, це там... те, що я знаю, це сам такі самі спеціалісти, як оце тут у нас. Тоже я там сидів там в фасаді сижу, чую, подствольник полетів. Куда він це по сульником? Нема такого, що, типу, ти прийдеш ти, ти типу, подумаєш, прийдеш, типа, хто не воює, типу, тила, шара, типу, чи ти не не, воює? Да, такого, такого воюєшся? Чесно, мені тоже це робить. Тільки що ]だから. є одна, от в мене лісно, не знаю, щоб, може, які ще може не їздили додому, не стикалися, а в мене лісно, ну, мені нема про що говорити. Ти не люди тут Я не можу їм об'яснити, що таке війна, грубо кажучи, його не появлялося. Що такое навіть 5-45. От я скільки тут? Я ні до кого не дзвоню, ні з ким не общаюся. От я, в мене була дівчина, я вже до дівчини не дзвоню, мені нема що сказати. Я їй об'ясню, що я вже два місяці в погиб зу. що я... Mm. сюди я виходжу і справляю природні потреби. На цьому місці ми вже бачимо дві вили. І воно вже одна там. Yeah. Яка гарантія, що воно не пало, коли я справляв природні потреби? Якби воно впало, то я б уже природні потреби через тубочку справляв. Я буде сьогодні по тебе складати. Ну нема, жодний нема, взагалі немає, про що пець впаде 10-15 мін. Кожна міна може бути твоя. Це не моя заслуга, що вона по мені не впала. Це просто, ну як сказати, не склалося. Не склалося. Так склалося. Так, склалося. Да, так. Це збіг обставин. Да, так, тому що воно свистить, ти реально не співаєш на землю впасти. Потому що звук польоту переджає звук. Угу. Поки воно вже взявалося в спишках. Ну вже воно впало, а через секунду тільки прилітає угу. тут... спишка. Ну, вспышка. Сначала вспышка, сначала слиз, потом вспышка, ну, это ночью, а аж потом там... только звук. Из этому поделене там. Нема там... сначала звука разрыва, вспышки от разрыва, а аж потом звук. Нима. Хорошо, да. Хорошо, коли там. як-як? <кхех> сначала ночью идет звук. Угу. Потом идет э, вспышка аж потом идет разрыв, только слышно звук разрыва. Mm -hmm. yeah. А в день бывает, такая шу в дань? Ну, да. В день бывает, конечно. Ну, mm бывает. -hmm. Круглые сутки. Сначала mm -hmm. да разборки. И разрываем в пасты тут да, минимум. Да. просто впадай и все. You и разговор закончится. Разговор закончится вон. Озон закончиться, я піду в отако. По куці буде юшка при отако вже піду. Медики, вже медики. Уже медики, вже будуть. Бондаж вже мені намотають, о. таблетка прийде, і все, вже навоювався, вже їду. Приїхав, а там той осколок може витащить, може не витащить. Одному вже не витащили осколок, не всю жизнь буде з осколком. Воно кому на те, ну, що тут, москово. то те, по перше, ти починаєш ставитися до жизни по Пощі. Завіщо й по Поще? Ну нема мобілки, то нема, Господи. Цю. Там, господи, там розіна піднайдуся. Розівалися там кросовки. Ну, розівалося, то розібралися. Тобто живеш сьогоднішнім днем. Матеріальних нема вже таких цілей. Нічого нічого вже не зумів. Зайшов перший раз в казав. Де дипломатично, а в місті казав, що не було. Подушки, волонтери, одіяли волонтери. Краника, якогось краника Галімова, хоча всі солдати могли скинутися, місто того, щоб піти получку попивати. Його. Могли скинули купити, Ні, треба, коли привезли наушники, щоб з анатоміта стріляти, бо глушить уші. Не, пішли купи, пішли в створютельний магазин, принесли ствітні ручки, все, з'їли наушники, давай звернути мотор шмати. Тобто, ну взагалі, до людей питань немає, Я просто... Я там все, що я можу зробити, це побачу якийсь телефон на коробочці, там позвоню, по раз я дзвонив, то я попав в Львівську область, кажу спасіба. Там мені якась дівка чи бабушка якась. Я так поняв, вносить дубля не звонила, хтось не звонив. Я там представився, і все, це все, що я можу зробити. Тому, там, телефони виставляють, а я їм перезвоню там, дякую там. Знаю, що там на самооборона, жіноча, от і самооборона не сюди присилали, я бачив. Вони надписують. Я читаю, я стараюся запам'ятати, що Ну, Треба список зробити, реально на список. Вони їх всі надписують, а все це читаю. Тобто просто треба... Надо... Їм то моє спасибо до одного місця. А може ні. А може просто на опозиції сказати, щоб людина знала, що воно Ну, дійшло. — Насправді їм дуже приємно, треба, коли їм відзвоню. Ми з минулий раз на прикольні, ми добралися тупо до Дніпропетровська. Все, у нас закінчились гроші, звідси. Угу. Що їхати, їхати нам було. Дніпропетровську нам допомогли дійсно волонтери. Волонтери допомогли, привезли гроші, навіть накормили там якусь турмоски привезли. Я їду з Києва вже на Волинь поїздом. Мені дзвонить цей волонтер на телефон, бо він взяв мій телефон. Чи я доїхав? Питає. Я, я ще не доїхав, кажу, але я все нормально, не переживайте. Мене я кажу мене може, я це такий человек... полив. Просто, Молодці просто люди. Да, да. Просто, ну слов не пода може просто вони раз сюди поїжджають, дивляться оце, оце теж тут зробили і розуміють, що як туди ця штука прийде, все, не треба буде тобі ні машини, ні учоби, бо все вже ти забудеш. Є дуже багато волонтерів, які кажуть, що от воювати ми боїмося, але вони, типа, спів переживають, ну, Вони а, намагаються компенсувати оцем, ніби. Ніхто із нас їх ніколи не осудить. Угу. Я взагалі, я завжди людині руку пожму, яка кине автомат і скаже, манав я вас, і піде вдома. Це краще. Не всі создані для цього, не всіх така психологія. Такого це? Ну це мені отакоє якщо чесно. Я вже наскільки задовбався тут сидіти, що там летить. Ну летить то летить. Пішов сидить. Савайчик встав, подождав. О, полетіло, пішов. Все, навіть даже якось тут розбавляють. Тому що від одного того самого тут мозги в натурі можуть. Ну рисунки. людям надо да, сказати, це, що, це, що це, якщо ти. Це реально все читається і дивиться. Мене в, в Кітірку лежить в карманчику, теж там я от ївеці ми котлети оці, так? Да? Mm -hmm. Я не зрозумів, з вагин чи з сп... печінки? І зверху, коротше, теж намальовано написано, коротше, там для солдатиків, там, це таке. Я коротше, от зриваю йому цю цю, де з'їдаю, а цю в карман. тому що ж викинути треба, ж не викинуш, з цим раду. Це ж письмо з Канади. Я, їм, б... я б написав би відповідь, оце канадське цьому письму. але, на обратно адреса не вказала в Канаду. З Канади. Да, з Канади. Да, з Канади, да, з Канади. Канади б... там, б... там, там... якесь там... Да, Тобі покажуть, якщо mm -hmm. там є. Да. Ну люди пишуть, просто. Людина, якщо боїться, то не треба з цього стіснятися, тому нічого страшного нема. Не всі воюють маючи зброю. Да. Ну, них війна по-своєму там дома, да. де достать нам чого. Ти вставши да, да. з окопа, кинувши автомати, скажеш, що я боюся, ти мені легше зробиш. Я буду знати, То що ти не побіжиш, не коли почнуть ти не побіжиш. Бати. Не думайте, у, Бо в тоді в мене не буде вемені думати. Стоїть і бачите, в мене буде вемені обернутися, чи ви що за мене. Не буде мене населення. Боїся, ну не йди сюди, не треба. Не треба цього героїста цієї бавади. Нічого тут геройського нема, по цим мінам тут лазить. Тут ніякого геройства немає, це просто обична обідіна робота. Не треба, взагалі я за. Хтось не увірює собі. Ніхто, я не осуджую, я тільки спасіба скажу, тільки похлопаю. Кидай автомата, їй додому, збереже своє життя. Бо якщо боїшся, в задню суповчину. Це, це, ну, просто, ну може мені. А у вас був страх, коли ви тільки їхали сюди? Я тільки поїхав, був страх там. Він, він прийшов у мене. Неділю, неділю пойшов, неділю, неділю в мене був страх. Так, Бо я там ні, ми ні, там ні, десь ні, жили, ми не знали що, ще, що, що, де вони. А сюди я тільки прийшов, я тільки побачив, де вони стоять від мене, на якому стоянні. Побачив, як вони воюють. страху взагалі нема.